Так, друзі, всім привіт! Сьогодні би хотів розказати, як я відмиваю брусчатку. В принципі, саму брусчатку, але в основному від бур'янів. Хто знає, це дуже часта проблема з бруківкою. Ну, я користуюсь особисто двома способами. Перший спосіб — це я от керхером чуть-чуть розмачую, і воно, якби виходить, бур'янчик сам у болоті, і просто отак витягую вместе з коренем. Ну, це, як на мене, найдієвіший спосіб. Отак, і воно вместе з коренем. Понятно, що воно місцями десь потім може прорости, ну дуже рідко. Ну і ще який спосіб є. І ще я користуюсь способом, коли ми беремо хімію, протравлюємо, воно підсихає і потім керхером якби вибиває. І такий спосіб. Ну, тут у нас хімії немає, тому я тут розмиваю, витягую коріння. Бо є, я знаю, багато людей просто чистять. Тобто просто беруть ножиком і просто чистять. Ну, який смисл, якщо просто верхушку обрубав, а корінь там лишився. Ну, я думаю, самий простий бюджетний — це просто от розмочити, навіть от не керхером, а просто розмочити водою і витягувати вместе з корінням. От. Так воно, як на мене, найкраще. Так, друзі. Ось така у нас красота. Відмиваємо це все діло.
Так, друзі, що ми відмили це все діло. Ну, в цілому, я думаю, це найдієвіший спосіб отак розмачувати, витягувати бур'ян з корінням, потім протравити, ще раз де місцями повитягувати. І бо так тянеш, не тянеш, все одно десь лишається. Ну так хоча б процентів 95 ти вибираєш вместе з корінням. Якщо хімію, ну хімію на 3 неділі хватає, може на місяць, не більше. Далі все рівно воно росте.
Ну, я думаю, оптимальний варіант — це розмочити, повитягувати з корінням, протравити хімією і потім шви забити просто сухою сумішю пісок з цементом. Тобто, якби позакривати доступ, щоб трава не росла. Ну, я думаю, що таким чином воно на пару років хватить. Друзі, всім пока. Пишіть, може, у когось є краща ідея. Ось така красота виходить, так якби нова бруківка. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока.